Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаємо усіх слухачів і глядачів Радіо Трек. Мене звати Оля Мартинюк. У нас стартує відкритий мікрофон. Ну а значить, у студії точно непересічна людина. Надзвичайно радісно вітати вперше у студії Радіо Трек міський голова Вараша. Це Олександр Мензул. Доброго дня.
Бажаю всім міцного здоров'я.
Надзвичайно радісно вас бачити, як, до речі, дісталися до Рівного.
Гарна дорога, спокійно все.
Ну і погода цьому сприяла, правда ж? Е, слухайте, сьогодні е, такий надзвичайно теплий, невластивий жовтню день, але знаємо, що у Вараша є одна фішка, і багато хто на Рівненщині не тільки заздрить вашому місту е, за таку особливість, у вас уже почався опалювальний сезон, правильно?
Так, це вже добра давня традиція. Ми майже щороку, трошки раніше, ніж всі інші міста, розпочинаємо опалювальний сезон. На цьому тижні ми запустили місто Вараш, на минулому тижні запустили село Заболоть, яке поряд з нашим містом біля, біля атомної станції.
Ну і ви вже подаєте теплоносій і до житлових будинків, чи поки що йдеться про об'єкти критичної інфраструктури, там садочки, лікарні, школи?
Е, система у нас єдина. Розпочин... Запустили магістралі, далі запустили садочки, школи, лікарню і ну, вже запустили будинки також. Це поетапний процес, це не в один момент робиться. День, два, три, воно розтягується в часі, але всі тепло є у всіх вже.
Отримуйте телефонні заздрісні дзвінки.
Ну, ні.
Так,
Це, це було б, були б дзвінки, якби ми не пустили тепло.
це очевидно. Багато хто е, в нашій області може сказати, та що там Вараш, у них те тепло безплатне, можуть хоч літом топити. Ну, чому існує такий міф, і люди вважають, що це якийсь побічний продукт роботи е, електростанції, а відтак це тепло для мешканців Вараша безплатне?
Знаєте, всі дивляться на градирні, які поряд нами пару викидають в небо, думають, що тепло так само з градирень йде і безплатно, без... Ні, це зовсім не так, тому що тепло відбирається перед роботою, перед турбіною, тобто ця, ця пара могла йти на роботу на генератори, виробляти електроенергію, а вона відбирається на місто. Тому це не безкоштовно. Так, воно значно дешевше, більше в десять разів дешевше, ніж загально прийняті джерела традиційні на газу, але це також коштує.
І я знаю, що, здається, у вас нещодавно переглядали тариф на опалення, у Нетішині точно переглядали. Е, і у вас теж, ну, зрозуміло, що він в рази менше, але ж він поки все одно не почне працювати, поки діє воєнний стан.
Е, так, це є, але я хочу звернути увагу, що тариф нам виставляється від витрат Енергоатому, від Рівненської АЕС. Тобто є регулюючий орган ен ка ер е ка пе в державі, який виставляє їм ціну. Відповідно, ми затверджуємо виконком, потім відповідно цього получаємо тариф на для населення. Він не безкоштовний, але двісті п'ятдесят гривень за гігакалорію – це дійсно не той предмет, коли можна спорити і там щось якісь там обурюватись, що там дорого.
Ну, аби наші слухачі і глядачі розуміли різницю, то у Рівному одна гігакалорія коштує близько двох тисяч гривень. Уже, здається, тариф більше, але теж поки що старий працюватиме.
Обмеження тарифу стосується на вироблення тепла від газу. А ми не, ми не газ.
Так, наш, наш, газ, наш газовий, так.
Так.
У вас свої особливі умови. А, тим не менше, Вараш з теплом, Заболоття із теплом. Нібито все гаразд, але м, як готуєте місто до можливих цих зимових викликів, чи облаштовуєте вже пункти незламності, як у нас буквально в Рівному вже починають встановлювати?
Так, в минулому році у нас є досвід самих пунктів незламності. У нас були палатки армійського типу. Зараз вже є презент від військової адміністрації. Це вже більш сучасні, здається, фінські домики, як називають їх сучасні технології. Ми їх виставили. Я думаю, що ми на палатки вертатись не будемо, ми залишимося в цих домиках. Вони утеплені, сучасні, технологічні, є плюси по електричному там обладнанню, по обігріву тепловими пушками. Залишилося доробити нормально, від, ну, відтестувати інтернет віддалений, щоб на старлінках працювати. Це в випадку повного блекауту міста, я маю на увазі. І генератори є, але ми провели пару випробувань. Думаю, треба трошки підсилити потужності, тому що були моменти, коли не було світла, люди всі біжать до пунктів незламності або потусуватися, або підзарядити навіть заряджену мобілку, щоб люди люблять в соціумі існувати. Це, це нормально, це нормально.
Ну, коли є якийсь дискомфорт, так легше якби переживати якийсь страх і стрес, коли ти з кимось у компанії.
Страх пережити якісь теж. Так.
До речі, щось цього року закуповували для пунктів незламності чи, власне, використали те, що мали з попередніх періодів?
Додатково я от скажу, що генератори додатково закуповувались, і я думаю, що ми їх оновимо. Це досвід показує, що треба щось покращити, це нормальний процес, але це не ті витрати, які треба говорити, якісь скажені там, чи якісь незвичайні, це поточка.
Загалом об'єкти критичної інфраструктури і, ну, решта закладів Вараша, наскільки вони готові до роботи взимку і, власне, до цих викликів можливих енергетичних?
Ну, у нас, не знаю, чи в Рівному, є таке поняття О З П, підготовка осінньо-зимового періоду. Ми в цьому році дуже так, е, прискіпливо віднеслися до готовності всіх об'єктів, як житлового фонду, управителів О С Б Б, комунальних закладів, бізнесу, е, працівники комунального підприємства перевіряли по факту наявність тих же лічильників, арматури роботи, це по теплу. По електричній частині, ну, в принципі, у нас місто електрики, вона якби електрична галузь така, ну, така передова, можна сказати, ну, умовно передова.
В нас є єдине, до речі, єдине місто в Україні, яке має свою комунальну міську електричну службу, це МЕМ, міські електричні мережі. Ми єдині міська, не обленерго, як скрізь, а є свої проблеми, є плюси і мінуси.
Тобто не якась компанія, а саме міська служба.
Плюсів я побачив те, що в минулому році, коли були масові графіки відключень, завдяки наявності нашої міської електрики, власне, своєї служби, аварійної служби, оперативної служби, ми регулювали нормальну подачу. Нам не спускали ні з Рівного, ні з Києва, звідки, як, що подавати, ми регулювали це самостійно. І ми зробили досить таки лагідний графік постачання електроенергії в умовах обмежень, які були в минулому році.
Ну, тобто мінімізували стрес для населення.
На цей рік ми... Стрес був, але він був мінімізований. Так, так, так.
Слухайте, а робота цієї служби, вона оплачується з міського бюджету чи якось закладена в тариф?
Вони... Вона закладена в тариф послуг, які їм оплачує обласна обленерго і розподільчі служби. Це вони живуть на самозабезпеченні.
Нічого собі. Давайте запитаю вас про е, соціальні об'єкти. Як з укриттями в навчальних закладів? Чи всі мають достатню кількість місць?
Звичайно, не, не всі. Ми нічим не, не відрізняємося від інших.
Від решти з території.
Да, да, да.
Да.
Єдине, що в нас є таке поняття протирадіаційне укриття. Це не бомбосховище, але якби є мінімальне укриття є. З навчальних закладів критичним є у нас третя школа, ну, третій ліцей. І зараз він не функціонує в зв'язку з тим, що немає укриття. Є проєкт співфінансування з обласною державною адміністрацією, обласне управління буде проводити, вже тендер відбувся, вже підписані відповідні документи, вже є рішення ради, яке дає право проводити ремонтні роботи, і по нашим планам до кінця цього року, до тридцять першого грудня, об'єкт має бути зданий. Там,
Тобто друге півріччя навчального вже, якщо все буде гаразд, буде відбуватися в очному режимі, так?
я сподіваюся, після зимов, так, після зимових канікул, я сподіваюся, що все буде гарно і все пройде. Якщо не буде якогось там форс-мажору, не знаю.
Ну, батьки з розумінням ставляться до цієї ситуації.
Все, ну, звичайно, це неприємно, але розуміють, всі чекають, бо діти розподілені по різним, по сусіднім навчальним закладам, це не є.
А, тобто не, не є дистанційний цілком формат, вони долучилися до е, навчальних класів.
Ні-ні. Навантаження на ті школи пішли, появилася друга зміна, що також не є нормально, наприклад. Але, але тим не менше, разом виходимо з ситуації.
Е, як по лікарнях, що у них з укриттями?
Лікарні готові, хоча зробили ремонт. Я вам скажу, що ті, от, наприклад, лікарня, такий об'єкт, він раніше був в державному майні, це була спеціалізована медико-санітарна частина Міністерства охорони здоров'я, там Мінздравовська. Зараз вона вже комунальна стала, і як ми зайшли туди в частині, наприклад, наведення ремонтів, це був жах.
Те обладнання, яке там стоїть, там сорок років не робилося. Навіть не говорю про труби, я говорю про стіни, поли, які там є. Завдяки, може, чи, яка, чи благодаря, чи вопреки, але ми зробили ремонти там в тих підвалах, відновлюємо, відновили вже готовність навіть таких локальних операційних. Лікарня фактично готова. Електрика і резервні дізелі. І от скажу, що от кілька днів тому, коли була буря, у вас же також було.
Так, у нас теж була негода.
У нас було відключення в зв'язку з низькою частотою і напругою в мережі, і запустився автоматично дизель-генератор, що лікарі навіть це не відчули.
Навіть не помітили, що світла нема.
Тобто налагоджено так, що воно автоматом перейшли на, на, на власні, на власні дізеля і спрацювало. Це, ну, я вважаю, це позитивний приклад.
Олександр Мензул, це міський голова Вараша, гість студії Радіо Трек. Ми говоримо про зиму і майбутні виклики. Говорили щойно з вами про лікарню. У часи ковіда Вараш, власне, прогримів на всю Україну, бо мав власну станцію з виробництва кисню, який тоді потребували багато, багато хто в Україні. У вас є власна пі ел ар-лабораторія. Взагалі, як це, ну, виправдала тоді ну, таке облаштування, ту ситуацію, яка була, і чи використовується обладнання якось зараз?
Почну з кінця. Зараз ціна на кисень виросла в декілька разів, навіть в десять разів.
Нічого собі, в десять разів це дуже суттєво. Що сталося?
Поясню, це не в нас, загальна ринкова ціна, тому що коли був ковід, тоді держава і багато бізнесу йшли на зустріч, допомагали, і ціни умовні були ціни. Зараз купити кисень дорого. Ті заводи, які є в Львові, вони вже не видають тої кількості. Зараз і нема потреб тих, але кисень купляти треба було б. Зараз у нас дизель, не дизель, а генератор, який працює на вироблення кисню, працює постійно. У нас зараз та ідея, яку я озвучив ще до, до ковіду, що кожна, кожне ліжко має мати підведене кисень. Воно зараз реалізовано фактично. Зараз всі ми маємо. І е, під час ковіду, завдяки тому, що був свій кисень, але його навіть е, маючи генератор, не вистачало, ще довозили, був резерв в балонах також.
Нічого собі.
Генератор працював на повну потужність. І всі, і дуже-дуже багато людей спаслися саме тому, що був свій кисень. Привезений кисень, перше, він має іншу якість, чистоту. Далі є процеси по підключенню, ну, там є нюанси технологічні. Знаю точно, що багато людей вижили завдяки саме своїй цій кисневій станції. По П Л Р-лабораторії це швидкість прийняття рішень по хворобам. У нас лабораторія на місці, зробили тест, зробили пробу, взяли, тут же зробили результат. Не чекаєш, якби річ чекати чотири, ну, два, три, чотири дні.
Два, три, чотири дні, да, було таке.
А за два-три дні можна прийняти якесь рішення медику. Це також прискорення і вважаю, ну, я думаю, це не те, що я вважаю, це люди бачать.
Ну, але лабораторія працює якби на сьогоднішній день і за потреби все.
Звичайно, все працює, а це все, все робить, все робить.
Ну, це просто... Е...
Аніж
Нехай не згодиться в майбутньому, скажімо так. Хай все буде добре.
тільки на медогляди. На медогляди.
Ну, хіба що, да, для профілактики, бо це теж важлива е, складова. Слухайте, нещодавно з'явилася інформація про те, що е, на душу населення у Вараші найбільший дохід у людей. Як вони себе почувають з цим, знаючи, що у них більше, ніж у інших мешканців України? І чи при цьому є якісь негаразди, чи чогось бракує реально мешканцям Вараша сьогодні?
Ну, ця інформація насправді кілька років вже ходить, якщо говорити по коефіцієнтам, ну, доходу на душу населення. Але незважаючи на, чи на те, що є високий дохід, у нас є поняття таке, як реверсна дотація. Якщо ми, наприклад, в цьому році, двадцять третьому, сто вісімдесят шість, здається, мільйонів віддали державі, ну, скажімо так, податок на багатство називається, нас забирають. Тобто ті кошти могли б кинути на якийсь розвиток. Люди в Вараші живуть так, як і всі. Щастя вимірюється не тільки грошима, по-перше, але наявність відповідних бюджетних надходжень є, вимагає від влади, від самих самих людей якийсь кайф для життя, називаємо це, да? По-перше, комунальні послуги. Ті комунальні послуги, які є в нас, важко досягнути, наприклад, в інших містах. Це вимоги їхні. І їх, і їх, і їх я не можу ігнорувати.
З того, що бачила на, на...
Якщо, наприклад, мер іншого населеного пункту X може сказати, я не маю грошей, йдіть ви кудись там, я на це не можу, я маю це робити. І це ми робимо. В той же час порівняти нас з такими містами, наприклад, ну, навіть Рівнем, обласними центрами любими ми не можемо, тому що в нас поток людей трошки, ну, в десятки разів менше, особливо, що стосується молоді.
Менше, зовсім інша ситуація.
Молодь е, народилась, вивчила школу, закінчила, пішла в вуз і залишилась десь там. І вони йдуть до чого двіжух, їм треба двіжух, у нас немає їх таких. Завдяки війні багато дітей вернулося, з, наприклад, з того ж Києва, із Харкова, ну, східних тих міст до нас.
Ну, це був вимушений крок, так.
Вимушений крок. При цьому діти зараз молоді у нас стало, ну, таке більше.
Багато.
Не дітей, а молоді маю на увазі.
Ну, студенти.
І це, в свою чергу, активізувало інші рухи. Наприклад, у нас запрацювала в цьому році молодіжна рада. В нас досить таки непогано розвивається молодіжний центр, це такий у нас комунальний заклад є. І зустрічі такі, ну, молодіжні такі заходи від, від різного рівня відбуваються. Тобто є плюси, є мінуси. Ну, життя рухається вперед все.
Ну, уявімо собі, що м- зараз мирний час. Просто сфантазуємо на, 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 на секунду буквально. От прийшли б до вас мешканці Вараша, вони б могли попросити там ще один стадіон, е- чи якийсь там інший е- заклад для дозвілля. От на вашу думку, що їм може бракувати? Я, наприклад, чула думку, що е- мало будується житла, типу треба більше житла.
По житлу зараз такий непоганий рух іде, я вам скажу. Кілька об'єктів здано в тому ж центрі міста, може, хто знає, Вараш в центрі у нас був довгобуд, який двадцять п'ять років, здається, лякав всіх гостей, жителів міста. Зараз все Все відбудувалося, там запустився офісний центр, запустилося кілька будинків, інвестори зайшли. По околиці міста також будується. Є проблеми по тому, що у власності громади не так багато вільних місць для забудови. Ну, це всіх міст стосується. Переносити будівництво велике в села, ну це трошки не той, <laughs> не той варіант, це може десь в Торонто можна, у нас поки це не сприйметься громадою. Будівництво зараз відновилося, і навіть під час війни будівництво йде. Що говорити по парку, у нас парк в центрі міста фактично. Були ідеї якраз перед війною, ми розпочали проєкт будівництва спортивного комплексу. Була, була така ідея по співфінансуванню з Міністерством спорту, але війна почалася, ми зупинили цей проєкт. Парк гарний в центрі міста, зробити доріжки, трекінг, там в різні способи. Там можна.
Ну, мешканці Вараша дуже люблять всілякі спортивні заходи, що не подивишся, біжать, пливуть, скачуть, ну, дуже активне населення.
Даже, даже під час війни рух цей не зупинився. У нас багато змагань. В, ну, в основному всі прив'язані до волонтерського руху, збору коштів на, на війну.
Ну, зараз інакше ніде не відбувається.
Це, це однозначно, але воно популярне. Популярне все.
Ми з вами зачепили таку, ну, дуже велику тему, власне, благоустрою міста. І от я знаю, що у Вараші є комплексна програма просторового розв...
Ко...
розвитку.
Ні, це називається комплексний план просторового розвитку.
О, ось воно. Що це таке?
Є...
І як так вийшло, що у Вараші це, ну, ледь не перше місто в Україні, де з'явилася така програма.
Це комплексний план передбачає оцифровку всієї громади, всі, всіх знань про громаду. Це єдина система, яка, яка тримає інформацію про землю, про ресурси, надра, комунікації, всі мережі.
Ох, нічого собі.
Ми зробили перший крок ще до війни, зробили так називаємий ортофотоплан, зроблений фото, фото, фото нашої громади не гугловими методами, а набагато точніше. Там навіть цей стакан, що ми бачимо, буде видно його, що стоїть.
Нічого собі.
Деталізація така. Це для того, щоб інженери, які потім опрацьовують, описують всі об'єкти на, на території громади, описували, що це стакан. Якщо він цікавий, звичайно, це стакан.
Ну, напевно, якісь історичні об'єкти там внесені, якщо такі є, все, що є.
Все, що бачиться, описується, але комплексний план просторового розвитку, саме головне, дає нам умови, можливості розробляти містобудівну документацію. І, до речі, двадцять п'ятого року це вимога законодавства України. Я думаю,
Ага, тобто ви почали підготовку до того, що для всіх стане вимогою ще через півтора роки.
так. Але ми взяли, як би знаєте, спілкувалися з авторами тих законів, я так от по своїм там, зв'язкам старим, люди приїжджали фахівці, які стоять, як кажуть, у істоків цих законів. Це практика світу. Це американська тенденція. В свій час це було в сімдесятих роках в Штатах. Зараз в Європі всі міста мають комплексний план просторового розвитку. Видача любих містобудівних вимог через електронну базу даних робиться.
Угу.
І ми використовуємо технології, які використовуються там в прогресивному світі.
Ну, тобто, у перспективі це, наприклад, унеможливить якусь хаотичну забудову, ну, скажімо так, з практичної площини.
Цілком вірно, цілком вірно, да. І це узаконює, і спрощує процедуру як інженерам будувати, так і дозвільним службам видавати щось. Це не бу-, і, і саме головне, це буде все прозоро, і ніхто не на дулю в кармані не тримає, каже, тому дам, тому не дам, бо я так хочу. Все в системі буде видно. Це прозорість, однозначність і зручність для всіх.
Ну так, і для інвесторів передусім.
А інвестор може зараз, на жаль, ми це ще закрили інформацію, після війни, я думаю, відкриться однозначно. І зараз комплексний план у нас йде в компанія Дніпромісто, знають всі, мабуть,
Да, ми знаємо.
проєктанти, вони якраз виконують роботи по розробці самого цього плану наповненості.
Угу. Тобто все повністю оцифрувати. Дозвольте під кінець нашої розмови спитати все ж таки про те, як Вараш готується до викликів воєнного часу. Чи є у вас якісь добровільчі формування? Чи співпрацює місто з ними? Чи допомагає якось закривати якісь їхні, ну, найнагальніші е, потреби?
Ну, не, не, не секрет, що є тактична група «Вараш» в рамках у, у Волинь. Ми, як ми не то, що самостійно, ми трохи специфічні. Нацгвардія охороняє об'єкт ядерний і місто. Але при цьому у нас є тісна співпраця з Т Р О. У нас наша шістдесят перша бригада в складі сто четвертої бригади, шістдесят перший батальйон в складі сто четвертої бригади. У нас дуже багато там служить, у нас дуже велика кількість людей, кілька тисяч служить в різних силах оборони України. Є Д Ф Т Г, ну, мабуть, одне таке скажу, що ми регулярно проводимо навчання спільно як з Нацгвардією, так і з, і з Т Р О. У нас якісь, розумієте, у нас є два, в два рази більше варіантів, наприклад, поїхати на полігон постріляти. І з тим, і з тим. І це нормальна співпраця, і зараз формуються групи мобільних П В О. Маємо, виділяємо відповідну техніку для цього, вже придбали транспорт, сили, засоби формуються. І так, не всі громадяни в цьому приймають участь, але Д Ф Т Г активна. А, ще скажу, що крім тих, хто офіційно має контракт з Д Ф Т Г, в нас ще сформувалися групи для навчання громадян, які не мають відношення до війни взагалі, до сил оборони.
Взагалі, так. Да.
Це ми там навчаємо педагогів, вчителів, таких от всіх наших медиків, всі бажаючі, там порядка сімдесяти чоловік записалося, ми проводили окремо курси з нашими внутрішніми інструкторами, які вчать Д Ф Т Г, вчать ще тактика, поведінка зброї, скоро будуть навчати стрільби, медична, тактична медицина і Потім географія, поведінка на природі, як себе вести в, рам, в, в разі обстрілу, що бояться, що не бояться, на що звертати увагу, на що ні.
Медична, напевно, якась допомога.
Це ніби базові такі речі, які в час стресу людина може забути, але на це треба напрацьовувати весь час.
Але е, хотілося б побажати усім, абсолютно усім, аби такі знання вони б залишилися далі теорією і ніколи не знадобилися на практиці.
Теорія.
І дозвольте ще одне особисте питання. У вас тут з-під е, сорочки виглядає дуже така класна штучка такого камуфляжного це кольору, і ця червоно-чорна в таких українських традиційних кольорах. Що це за такі е, особисті речі цікаві?
Це моя дружина, до речі, під час війни час проводить, так робить бісер.
Це заспокоює, до речі.
Спокійно.
Вам передається разом з ним трошки спокою.
Да, да. Це знак, знак алатир, давній знак українців, який використовується майже в всіх вишиванках класичних. Ну і З С У, тож зрозуміло.
Гарні речі, гарно у нас видалася розмова.
Дякую, дякую.
Я вам дуже дякую за цю зустріч.
Дякую, дякую.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.